Всім привіт, з вами Домбровський Дмитро. Е, Вчора їздив до майстра, замінив е, замок ззаді лівий на Славута заз тисяча три. Е, Вибачаюся сразу за зйомку, у нас погода вітряна, так що може помішає нам вітер, друзяки. Мікрофон ще не купив. Зараз покажу е, замок, як він стоїть. Ось, друзяки, замінили ми новий замок. Вчора їздили до майстра, майстер замінив, бачите, замочок замінив, був старенький. Щас, е, щас боль, ну, нормальний, я відео показував новий замок. п'ятсот гривень плюс установка триста. Е, Він ще обробляє такий спрей, як е, медь. Е, Це медєва смазка, щоб не ржавів замок. Оце він вчора нам його встановив, друзяки, дядько. Майстер авто. І установив, бачите, новий замок стоїть п'ятсот гривень плюс установка. І нормально, друзячки. Отак, ну зараз закриває нормально. От, от. От, зараз закриває плотно двері, так що нормально. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки. Всім пока-пока.